Каждый раз, коли ми совершаємо акафіст страстям, взираємо на розп'ятого Господа Ісуса, то зразу споминаємо Його головну фразу, котру Він тоді казав на кресті, з различними словами послідні своїми, серед них чудне слово: «Господи, прости розпинателів, бо вони не розуміють, що творять». Іменно так поступаємо і ми, християни православні, покликані ніколи не держати на своїх обідчиків тяжкоє серце. Однако простити треба, бо без того й поста не є. Ми і починали Великий пост із взаємного прощення. А як прощати, коли переслідують тебе або унижають? Точно так же, як і в других случаях. Захищатися дозволеними методами, но не сердитися на гонителів. Да, і сьогодні ми кажемо: «Господи, прости їм, бо вони не розуміють, що творять». А що робити? Ну, можеш судитися з ним, но втратиш час, енергію, а золотоє время для духовного можеш втратити. Тож знову, незалежно від того, ци тебе хвалять, ци тебе судять, все равно за гонителів, за своїх молимося: Господи, прости їм, Господи, поможи нам, щоб ми не держали на своїх обідчиків зло довго. Ми то іспитали на собі. Коли священник каже в православній церкві проповідь православним людям, а зайшов до церкви неправославний і учув щось такоє, якоє не порозумів, і вийшов на вулицю, пішов у суд і сказав: «Священник казав таке слово, якоє ся мені не любить». Но суддя мудрий сказав би йому: «А ти хто по вірі?» «Я уніат». «Ну, зачем ти туди йшов?» «Ну, ти зайшов, міг помолитися, послухати, но щоб брати до себе, тобі проповідь православна не адресовалася». Що нині маса людей неправославних слухають нашу проповідь, штось їм ся не любить і жалуються на нас. Було б то не так позорно, якщо б ще й суди такі були мудрі, щоб не приймали то, що не адресується їм. Ми воістину сьогодні кажемо: Господи, поможи нам, щоб ми ніколи у церквах православних не перестали проповідувати, але своїм православним. Якщо хто хоче чути православну проповідь, умиляється, порозуміє православне учення, тогда він іде до нас, кається, сповідається, причащається і вєдно з нами готується для Царства Божого. Ну, а хто не согласний? Ну, так іди в другу церкву, де ти хочеш. Ми ніколи не казали ні нашим, ні чужим, що ваша віра Позорна. Ми не казали, ми маємо православіє, а вашу віру не приймаємо. Но вас як лічностей поважаємо. Із рока в рік, із місяця в місяць, із проповіді в проповіді то підчеркуємо. Ні. Знайшли чотири проповіді, котрих якісь там вирвали з контекста вирази і жалуються. А ми думаємо: Господи, Ти нам показав приклад, не сердитися. Якщо в наш адрес тільки ллється зла, униження, оскорблення, ні одна з релігій в Україні нашу канонічну церкву не считає собі рівну. Усі закликають нас заборонити, вигнати. То в якому разі вона перестала, від чого стала нерівна з другими? То єсть, нашу релігію тепер унижають, не считають її достойною з другими. І вмісті з тим хотять нас судити, що будто ми не поважаємо другі релігії. Все наоборот. І на кого? І навіть коли мене судили, я ніколи не був злий на суддю, на прокурора, на якихось там доносчиків або слідователів. Не сміємося сердити не тому, що ми їх боїмо, а тому, що маємо приклад Ісуса Христа. Він показав нам, що якщо ти не будеш держати в собі пам'ятозлобіє того павука або ту моль, котра роз'їдає, ти будеш сильний, ти будеш спокійний і свободний. Бо лиш так поступаючи, легко прощає своїх обидчиків, клеветників, а нині й гонителів, ми й тут настоящі діти Божі, гоніння на церкву потверждають, що наша церква істина, ну, у вічності разом зо святими зможемо й ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.